Збройні сили України почали звільняти Олексіївку. Розповідаю далі, а ти підпишись, репост та коментар, бо мені це важливо, та й військові дивляться мої випуски. ЗСУ вчора провели масовану атаку на Олексіївку, зайняли декілька позицій і також позиції, які іпотечники покинули, щоб не потрапити в оточення. Там, де зараз брудножопі знаходяться на самому краю Олексіївки, вони теж, як в Кіндратівці, потраплять в тактичне оточення. Вже кілька днів цим боржникам воду та боєприпаси командування скидує з дронів. 177-й полк морських босяків імені руського язика найбільше втрат зазнав при незаконному переході росіянсько-українського кордону. І так само буде виведений, як 30-й мотострілецький, що втратили боєздатність. Везіть нових нищебродів, контрактників. Костянтинівку ЗСУ ще не готові звільняти, але те накопичення 9-го полку підарів гарно лягає під нашими дронами. В Варачино наші козаки починають перехоплювати ініціативу і навіть повернули деякі втрачені позиції, що бої знову в межах села. В Яблунівці дуже складна ситуація, поки промовчу. В Юнаківці тривали позиційні бої, найгарячіше на західному фланзі, де ворог, щоб просунутися на одну позицію, мав неспівставні втрати. В районі Садків тримаємо фронт непохитно. Наші дронщики не тільки вдало ліквідовують північних мігрантів, але вдало наводять на скупчення підарів в тилах, що прилітає дуже влучно, демократія як артою, так і хаймарсами. Хоч ми знаходимося в Глушківському районі зараз в стані оборони та перегрупування і не ведемо наступальні дії, але знищуємо там живу силу, як на відео, знову по елеватору в Тьоткіно. Слава Україні! Героям слава!